Щоденно бригада інспекторів вирушає на зустріч з абонентами, передають боржникам рахунки до сплати та обстежують подвір'я, аби з'ясувати, чи використовують для поливу городу воду класу питна. Інспектор Наталія Новиченко констатує, що перевірку часто доводиться проводити крізь щілини у воротах, бо господарі не впускають, а лякають собаками.
Якщо в них ще немає лічильника, ми там подивилися, в них лежать шланги, це незалежно від того, чи вони є вдома, чи немає, ми їм виписуємо так званий полив. На одну сотку там йде 124 гривні 20 копійок ми ще їм виписуємо на полив за одну сотку. Ну, ми вже дивимося просто по... Коли є хазяї, нам легше, ми бачимо фактичну землю. Коли немає, складніше все. Але у кого немає лічильника, ми майже всім виписуємо на полив.
Згідно норм споживання з розрахунку 6 літрів на добу на квадратний метр. Отже, полив однієї сотки становить 41 гривню 40 копійок на місяць. Для цього хоч наші контролери встановлюють і виписують рахунку вже на місці. Бачать, чи є там город з візуального огляду.
Пенсіонерка Марія Володимирівна має 9 соток присадибної ділянки. Вона не ховається від інспекторів, бо город з водогону не поливає. Це суперечить її аграрним поглядам.
Нема що поливати. Нема що поливати, бо воно згорить, як полєте раз. То треба лити, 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 а в мене здоров'я нема. У мене ще 40 сотих города є в селі.
На міськводоканалі радять споживачам встановити лічильники. Нині у Житомирі приладами обліку води користується майже три чверті населення.